Історія розвитку футболу. Футбол – один з найпопулярніших видів спорту у світі. У нього яскрава і цікава історія. Футбол в його нинішньому вигляді виник в Англії в середині 19 століття, але альтернативні версії гри існували набагато раніше і є частиною футбольної історії. Ранні свідчення того, що в футбол грають як в спортивну гру, зустрічаються у Китаї в 2-3 століттях до нашої ери. У Китаї, а конкретніше за часів династії Хань, люди змащували шкіряні кульки і штовхали їх в маленьку сітку. Записані свідчення також підтверджують той факт, що стародавні римляни і греки грали в м'яч заради веселощів і жарти. Деякі відомості вказують на Кіото в Японії, де удар по м'ячу був популярним видом спорту. Коли і де саме зародився футбол – це питання, на яке немає точної відповіді. Ви можете легко сказати, що в цю популярну гру грають вже більше 3000 років. Народження сучасного футболу приписано Великобританії. Історія сучасного футболу стартувала в 1863 році. У жовтні 1863 року 11 представників лондонських клубів і шкіл зустрілися в таверні масонів, щоб встановити загальні фундаментальні правила для контролю матчів між собою. Підсумком цієї зустрічі стало формування футбольної асоціації. У 1867 році проведено перший у світі офіційний футбольний турнір – Кубок Юдана, найстаріший у футболі трофей. Названий він на честь місцевого футбольного ентузіаста і власника театра Томаса Юдана. Змагання проводилися у два тури. У першому турі гралися стикові матчі, коли команда, яка програла, вибувала із змагань. У фіналі зустрілися три команди, які зіграли по дві зустрічі між собою по черзі. У фінальній стадії турніру команда «Халам» завдала дві поразки клубам «Норфолк» та «Маккензі» і здобула головний трофей. Друге місце посів клуб «Норфолк», завдавши поразки «Маккензі». Кубок виклику. Кубок виклику футбольної асоціації більш відомий як Кубок Англії. На момент старту в 1871 році став першим значним змаганням. Наступного року вперше був зіграний матч між двома національними збірними. Матч, в якому брали участь збірна Англії і збірна Шотландії, закінчився з рахунком 0-0, і його глядачами було 4000 чоловік.
12 років по тому, в 1883 році, відбувся перший міжнародний турнір, до якого увійшли чотири національні команди: збірна Англії, Ірландії, Шотландії та Уельсу. Міжнародна федерація футбольних асоціацій ФІФА була заснована у 1904 році, і установчий акт був підписаний представниками Франції, Бельгії, Данії, Нідерландів, Іспанії, Швеції та Швейцарія. Англія та інші країни Британського Союзу з самого початку не приєдналися до ФІФА, тому що не бачили причин підкорятися асоціації, вважаючи себе винахідниками гри. Проте приєдналися в наступному році, але не брали участь в чемпіонаті світу до 1950 року. У 1908 році футбол вперше був включений в якості офіційного виду спорту в програму Олімпійських ігор. До проведення у 1930 році першого чемпіонату світу з футболу футбольний турнір Олімпійських ігор вважався найпрестижнішим.